Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Сьогодні День рятівника України. І я вітаю всіх причетних до цього свята. Рятівники – це ті, хто в найважчі хвилини життя допомагає і людям, і тваринам, спасає, ризикуючи своїм життям. Ви знаєте, скільки зараз в Україні повторних прильотів, які прилітають саме по рятівникам, які б виїхали спасати людей. Я молю Бога, щоб він їх беріг і охороняв. Я давно вже не виходила ні в ефір, не знімала відео, але в цю суботу було свято пожежників Німеччини і саме свято в Гютерсло. Ви знаєте, що практично тут кожну суботу чи неділю є свята, заходи, і всі ці заходи присвячені одному 200-річчю штату Гютерсло, місту Гютерсло. І був в суботу ось такий захід пожежної служби міста. Це було і знайомство і з роботою, і з робочими містами, і з технікою, і концерт. Дуже було всього багато, але я не була на всьому святі. Самі розумієте, цілий день гуляти це вже <laughs> занадто. Мене зацікавили машини, саме сучасні, їхнє обладнання, як вони всередині оснащені. Також цікаво було подивитися на стару техніку, але все ж таки сучасна мене вразила дуже сильно. Тут є все. Від надання першої допомоги до тушіння пожеж, різних аварій, ну, універсальна техніка. Я навіть не знаю, деякі пристосування були, не знаю для чого. Показували ось так, як працює драбина, наскільки вона витягується. До речі, ось там позаду драбина на найстарішій машині пожежній із міста Гютерсло. Це саме історичного клубу машин. Ви вже її бачили на дитячому святі, там я більш вам показувала. Людей було дуже багато, всі цікавилися. До речі, було і навчання, надання медичної допомоги першої необхідної. Тут це поставлено на таку широку ногу і вчаться всі надавати допомогу.
І можна було, дітки маленькі спробували себе в ролі пожежників, коли з вогнегасника вони тушили пожежу. Все було продумано, чесно кажу, мене свято вразило. Ви знаєте, що це площа базарна, але в цей день вона була звільнена саме для ось цієї виставки машин. Ви бачите, скільки тут всього. Знімати дуже важко, машини, людей дуже багато. А збоку були ряди базару і перенесли на іншу площу. Ось такі знаки – це нещасний випадок, ось допомогу показували, як робити, ось запрошують на роботу. І, до речі, з 13 років тут можна бути учасником команди. Ось бачите, що я показую, це юнацькі пожежні команди. В майбутньому вони стають пожежниками, кому хочеться і хоче продовжити своє навчання. І я підходила, і, як ви бачите, кожна машина оснащена своїм. Не розуміючи в цьому нічого, я вам не можу особливо і розповісти всього, але ви можете самі подивитися, наскільки обладнані ці машини. Тут, мені здається, є все. І дійсно для будь-якого випадку саме, чи це нещасний випадок, чи це ДТП, чи це пожежа. Я ходила від машини до машини, старалася так, щоб людей було менше. Це при великих якихось проблемах, і коли потрібна станція ось така санітарна, допомогу тут надають уже кваліфіковану, більше швидка, і це при катастрофах уже, при таких здорових, я так думаю. Навпроти був, в магазинчику було 25-річчя, ювілей святкували. А я ходила і захоплювалася такими машинами. Справді, рятувальники – це дуже відповідальна робота і дуже важка. Від них залежить дуже багато, як буде надана і перша допомога, і як швидко людей буде виведено з пожежі. Та що я вам розповідаю? Це люди дуже міцні, дуже сильні, і фізично сильні, і духовно. І захват вони викликають. Як говорила одна моя знайома, це люди-боги, практично.
Особливо зараз в Україні, коли від них залежить дуже-дуже багато.
Dann der nächste Trupp parat
І ось, бачите, проходять бригади, показують юнаків і дівчат, чого вони навчилися, що вони вміють робити.
und wird dann da auch die Brandbekämpfung. Parallel haben wir dann noch den nächsten Trupp, der da auch Schlauchleitung für den zweiten Trupp aufbaut.
Раніше, пам'ятаєте, в нас були юні дружини і пожежників, проводилися такі конкурси, і знавці правил дорожнього руху були.
Was da auch ganz wichtig ist. Gegenseitige Unterstützung. Dann der nächste Trupp parat
Та що я вам розповідаю? Все це ми бачили, все це ми знаємо. І бачите, як співпало майже практично із Днем рятувальника України.
und wird dann da auch die Brandbekämpfung. Parallel haben wir dann noch den nächsten Trupp, der da auch Schlauchleitung für den zweiten Trupp aufbaut,
Я бажаю всім тихого дня і ночі, миру та перемоги. Нехай в вашому житті ніколи не буде нещасних випадків і вам не доведеться звертатися до цих людей-богів.
was da auch ganz wichtig ist. Gegenseitige Unterstützung.